Привіт! У цьому відео покажу і розкажу, що можна зробити у тракторі ловол п'ятсот чотири, щоб ось цей індикатор не блимав постійно, а лише тоді, коли потрібно. Якщо вам не потрібно, щоб у ресивері завжди був тиск, то можна зробити так, щоб цей індикатор сигналізував про те, що трактор стоїть на ручному гальмі, бо часом забувається про це і трактор їде на гальмі. Для цього потрібно купити кінцевик і пару з'єднань. У ресивері датчик тиску залишиться на місці, тому в разі потреби все можна швидко поставити назад. Від цього датчика відходять два дроти, що закінчуються з'єднаннями. Потрібно їх з'єднати один з одним, щоб на контакти не попадав бруд, і так залишити їх. Потрібно купити пару таких самих з'єднань і під'єднатись до з'єднань, що виходять з панелі приладів. Від них прокласти провід до ось цього важеля гальм. Потрібно прикрутити пластину до корпусу. Про це я детально розповідав у відео, як переставити важіль реверса під праву руку. Посилання на це відео буде в описі. Там я розказую, що потрібно, щоб ця пластина була трішки довшою. Якщо не будете переставляти важіль реверса, то пластину можна прикрутити на інші отвори, що є збоку. До цієї пластини потрібно приварити кутник з отвором під кінцевик. Важіль гальм буде натискати кнопку кінцевика. У нас кінцевик від задньої передачі від першого «Жигуля» з нормально замкнутим контактом. Можете ставити інший кінцевик з нормально замкнутим контактом, якщо він вам підійде. Що означає нормально замкнутий контакт? Це означає, що якщо кнопка не натиснута, то контакти замкнуті. Коли кнопку натиснути, то контакти розмикаються і коло розривається. Важіль весь час тисне на кнопку. І лише тоді, коли трактор поставити на гальмо, то кнопка буде відпускатися і контакти замикатися. Тоді сигнал піде до панелі приладів і почне блимати індикатор. Ось так від кінцевика йде провід. На ресивері заводський датчик і його кінці з'єднані один з одним. І у цьому місці з'єднується з проводом, що йде до панелі приладів. Ось так працює ця саморобка.
І якщо натиснути на педаль гальма, то індикатор теж почне блимати, бо важіль, що натискає кінцевик, спільний для ручного гальма і педалі. Якщо ви не забуваєте про гальма, а постійне блимання індикатора вас дратує, то можна просто від'єднати заводські з'єднання на ресивері. А якщо вам потрібно слідкувати за тиском на ресивері, а ще хочете зробити нагадування про ручне гальмо, то з'єднання на ресивері не чіпати, а від того кінцевика потрібно якось завести в кабіну провід і поставити світлодіодну лампочку. З правої сторони під пластиковою панеллю є вільні контакти, на яких появляється напруга, якщо ключ прокрутити один раз. Там можна під'єднатися. Також там можна під'єднати вольтметр. Якщо я щось забув сказати, чи будуть інші новини про цю саморобку, то напишу в описі. Дякую за перегляд.